Вітаю на телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Коротко про те, що сьогодні повідають мої колеги. Кременчужани провели в останню путь героя, учасника АТО. Повнолітнім вперше видали паспорти урочисто у міськвиконкомі. А у Кобеляцькому суді свідчать у справі подвійного вбивства. Докладніше далі. Сьогодні Кременчук попрощався із бійцем сімдесят другої окремої механізованої бригади Олександром Поросюком. Бойові товариші згадували загиблого героя як розсудливу та чемну людину, а колеги як доброго друга і сумлінного працівника.
Боєць загинув двадцять сьомого квітня під Волновахою. Його підрозділ потрапив під щільний мінометний обстріл. Смерть кременчужанина настала від множинних осколкових поранень. Олександр Поросюк пішов на фронт у зону антитерористичної операції добровольцем. Був призваний у березні цього року. Рідні, друзі, громадськість міста прощалися із героєм у міському палаці культури. Олександр був удівцем. Самотужки виховував чотирнадцятирічну доньку, опікувався старенькою матір'ю, був соціальним працівником.
Друг, ми з ним працювали. Він був без, ну, він як можна ну, багато уваги приділяв колективу. Він був дуже порядочний, хороший батько, хороший син, друг, який пішов в ряди захищати нашу батьківщину. І він був патріотом України, він не міг стояти в стороні, і тому він пішов, співчуваємо батькам, дочці, і ми його будемо помнити, будемо вічно берегти його пам'ять.
Навколішках проводжали кременчужани військового в останню путь. Поховали Олександра Поросюка на Свиштовському кладовищі у секторі загиблих героїв АТО.
Вчора у Кобеляцькому районному суді продовжився розгляд справи про вбивство судді Автозаводського райсуду міста Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. Судді присяжних заслухали свідчення керівника юридичного відділу міськвиконкому Юрія Браташа та директора комунального підприємства «Ринкова площа» Олександра Гаврилова. Обидва свідки свого часу консультували Олега Бабаєва з юридичних питань, пов'язаних із поверненням у місто кабельного телебачення та незаконності будівництва на березі Дніпра капітальної споруди яхт-клубу «Посейдон». Що розповіли свідки, дивіться далі.
Допит свідків тривав з десятої ранку до п'ятої вечора. Юрій Браташ розповів про відомі йому причини конфлікту між Олегом Бабаєвим та родиною Мельник. Втім, адвокати підсудних заперечили проти свідчень зі слів загиблого міського голови, адже допитати померлого і підтвердити правдивість слів неможливо.
На одній з апаратних нарад Олег Міданович
Ваша честь, в мене заперечення. Е, Свідок дає покази з чужих слів. Ваша честь, е, я заперечую проти цього. Свідок хоче вплинути на суд. Тому, ваша честь, я прошу заборонити свідку давати покази з чужих слів.
Так ми ще не знаємо, що він буде давати. Він ще тільки сказав, що на апаратній нараді.
Ви зачуєте. Тому, ваша честь, я прошу, щоб ви заборонили свідку, щоб він не давав покази з чужих слів, щоб він не давав покази зі слів Олега Майдановича Бабаєва.
Можна щось.
Вважаю, що вказувати заранше, що це є недопустимим, беззаперечно, без врахування тих обставин, які зазначені в статті дев'яносто сьомій, є недоречним.
Не ображайте один одного і ведіть себе коректно.
Своєю поведінкою.
Конфлікт був безпосередньо з родиною Мельників, а вже він вилився в, так би мовити, публічну площину, в тому числі і П П П Т К «Візит», в тому числі як клуб «Посейдон», де є засновники родина, родина Мельників, тобто і на фізичну особу підприємця Мельник. Тобто це був конфлікт саме з родиною Мельників. Була така бесіда, коли Олег Мейданович сказав вже чітко, що Олександр Мельник, мені люди повідомили, що Олександр Мельник мене замовив. І замовив вбивство.
Засумнівались адвокати в наявності вищої освіти та у діловій репутації свідка Браташа, мотивуючи це тим, що в інтернет-виданнях є статті щодо службової перевірки діяльності останнього. За їх словами, питання репутації свідка є ключовим.
Скажіть, будь ласка, після того, як Олег Бабаєв двічі вам повідомляв що, про те, що його е, начебто мав, мав замовити Мельник, ви особисто зверталися до правоохоронних органів, отримавши цю інформацію е, про те, що має скоїтись особливо тяжкий злочин?
Ні, тому що це було сказано в шуточній саркастичній формі.
Ваша честь, ваша честь, тоді я звертаюся до прокурора, оскільки я у відповідності з положеннями Кримінально-процесуального кодексу України є заявником, мені стало відомо інформацію про те, що особа Браташ Юрій Павлович, добре знаючи про те, що було отримано інформацію про замовлення вбивства громадянина Мельником, громадянина Бабаєва, не повідомив про це правоохоронні органи, тобто завідомо приховав інформацію про скоєння особливо тяжкого злочину. Прокурор у відповідності зі статтею двісті чотирнадцятою Кримінально-процесуального кодексу України, отримавши інформацію з будь-яких джерел.
Адвокат Гончарук, запитання до свідка.
Це офіційна заява.
Ні, ні, це офіційна заява, це моя офіційна...
Це офіційна заява, ми підтримуємо.
Я зараз дізнався, я зараз дізнався.
Не, не вставайте, не пригайте всі разом. Ви зробили заяву, прокурор записав.
Я... Да, прошу.
Статті переписувати, розказувати свідка і тиснути на свідка не потрібно.
Все, за статтею триста, за статтею триста, я не тисну на свідка, я отримав інформацію.
Я прошу, я
Я наполягаю з метою з'ясування достовірності ваших показань, унеможливлення неправдивих показань і з'ясування вашої репутації, дати питання, дати відповідь на питання щодо вашого диплому. Хай людина публічно назве, тут нічого немає, назве той диплом і ту освіту, яка вона отримала.
Яке відношення це має до даної
Дозвольте.
Рівень знань, вони
Дозвольте.
Частина третя.
підкреслюють, чи може ця людина виконувати функцію.
Ми не перевіряємо рівень знань у свідка.
Дозвольте.
З приводу до...
Він не виступає як експерт і як спеціаліст.
Ну це вже будемо потім його допитувати далі, будемо з'ясовувати.
Ну він не виступає як експерт, він свідок, він дає покази, те, що він знає.
Шановний суд, дозвольте, дозвольте.
І його освіта не має значення для розгляду даної справи.
Шановний
Далі заслухали свідка Гаврилова. Він розповів, які наслідки мали для родини Мельників рішення судів у тяжбах щодо комунального телебачення і про наміри Мельника, про які знав Олег Бабаєв.
Він мені тоді каже: вас вбивати немає сенсу, бо ви солдати. А мене, єдину людину, яку мають вбити, це мене, тому що я генерал у цій справі. Ну, там потім були різні розмови з приводу там бронежилетів, ну, настрій був такий по безпеці. І десь уже два місяці візит недоотримував фінанси в повному об'ємі по системі ВАС. Це було, напевно, для візиту найболючіше питання, і відбувається вбивство судді.
Адвокати підсудних засумнівались в репутації і цього свідка, і вже сьогодні на засіданні суду сторона захисту заявила клопотання щодо недовіри свідкам. Присяжні його відхилили.
Відтепер найважливіший документ – паспорт – юним кременчужанам видаватимуть урочисто в стінах міськвиконкому. Учора керівник Кременчуцького ЦНАПу Тетяна Печериця запровадила таку добру традицію. А перший заступник міського голови Віктор Калашник особисто вручив та привітав нових володарів перших паспортів.
Започаткував нову традицію урочистої видачі паспортів Кременчуцький ЦНАП, начальниця якого розповіла присутнім про значимість та історію виникнення такого важливого документа, як паспорт.
Здесь будут ваши вехи всей вашей жизни. Вы вступите в брак, вам поставят отметку о браке. У вас появятся дети, вам сюда внесут детей. Вы будете переезжать с места на место, здесь будут проставлены отметки. Отныне честь нашего государства – это ваша честь. И нашему государству, нашей родной Украине очень нужны ваши руки, ваша мудрость, ваше терпение. Очень нужны ваша вера и очень нужны ваш патриотизм.
На захід були запрошені також і батьки юних кременчужан. Документи вручав перший заступник міського голови. До того ж, в мерії юнакам подарували примірники Конституції України.
Вітаю вас. Я впевнений, що, отримавши цей паспорт, ви теж зробите все, отримаєте освіту, отримаєте професії. І я впевнений, що ви теж будете прославляти наше місто Кременчук і нашу Україну.
Натомість шістнадцятирічний щасливий володар новенького паспорту пообіцяв, що молоде покоління буде робити все, щоб Україною та українцями пишалися в усьому світі.
Сьогодні в житті усіх нас дуже відповідальна подія, тому що ми отримуємо цей документ, паспорт громадянина України.
який, по суті, робить нас ще на одну сходинку ближче до дорослого життя.
Для меня это важно, что я гражданин, что я получила паспорт. Такой ответственный день для меня сегодня был.
День був наповнений такою яскравою якоюсь ноткою, те, що, ну, взагалі, це якби така схвильована мить для кожного з нас, тому що, ну, ми вступаємо у доросле життя і ми відповідально робимо крок у наше майбутнє. Тепер я офіційна громадянка України. Я пишаюся цим.
Вчора відбулася ювілейна п'ятдесята сесія Автозаводської районної ради. Присутні депутати розпочали засідання хвилиною мовчання за загиблими воїнами, учасниками АТО. Із п'ятдесяти депутатів присутніх тридцять. Порядок денний затвердили в цілому та підтримали пропозиції, які надійшли в ході підготовки до пленарного засідання. Перше питання порядку денного – звіт голови Автозаводської районної ради Валентина Шафороста. Зі слів звітуючого, протягом дві тисячі чотирнадцятого року відбулось дванадцять сесій, тринадцять пленарних засідань. сорок дев'ять депутатів відзвітували перед виборцями про свою діяльність. Розглянуто шість тисяч двісті вісімдесят дві заяви виборців. Щодо роботи зі зверненням громадян, Валентин Шафорост зазначив.
Надійшло дев'ятсот сорок сім звернень. Досить гострим залишається питання соціального захисту, комунального господарства та земельних відносин. Районна влада позитивно вирішила більше ніж сімдесят п'ять відсотків звернень. Кількість звернень до органів влади вищого рівня залишається однією з найнижчих, що свідчить про довіру громадян до місцевої влади.
По іншим питанням порядку денного проголосували майже одноголосно. У Різному розглянули питання затвердження технічної документації по земельним ділянкам. Підтримали одноголосно депутати і питання передачі Автозаводською районною радою автомобіля військовій частині п'ятнадцять сорок шість. Завтра у сквері імені Олега Бабаєва запрацює фонтан. Коли саме увімкнуть водограй та в які дні він працюватиме, про це сьогодні дізнавалися наші журналісти.
Справжня перлина скверу імені Олега Бабаєва порадує відпочиваючих вже завтра у першій половині дня. Сьогодні робітники провели останні ремонтні роботи фонтану.
Меняют фонари, которые у нас вышли из строя. Вот мы их поменяли. У нас был пластиковый корпус, э, не очень удачная начинка. Сейчас меняют полностью корпуса с нержавейки, подводные фонари, те, которые предназначены как раз для бассейнов.
Цього року музично-кольоровий водограй працюватиме за таким же графіком, як і минулого року.
Понедельник будет выходной, вторник будет профилактика, будет чиститься, мыться фонтан. Вторник, среда с двух часов до десяти вечера, пятница с двух часов до пол одиннадцатого, суббота с десяти часов утра до пол одиннадцатого и воскресенье с десяти часов до десяти.
Наглядачі за фонтаном переконливо прохають всіх дотримуватися правил поведінки у сквері, зокрема, не ходити по газонах, не смітити і не стрибати у фонтан. Дізнавшись, що водограй ввімкнуть першого травня, городяни вже знають, де вони відпочиватимуть завтра.
Будем очень рады, придем посмотреть на него.
Мне очень нравится фонтан, и я м, люблю на него смотреть. Очень рада, что он э, заработает завтра.
У рамках двомісячника чистоти та порядку мешканці правобережжя прибирали у вівторок прибережну смугу Дніпра. Ініціативу Ради громадськості мікрорайону номер тринадцять підтримала і молодь. Як дружній гурт наводив лад на засміченій ділянці берегу річки, дивіться далі.
Собралась большая бригада по такому мероприятию, как уборка берега Днепра. В данном мероприятии приняли участие молодежь э, Крюковского вагоностроительного завода, э, П Т У номер шесть, молодежь, студенты, также под э, четким руководством Рады громадскости микрорайона номер тринадцать.
п'ятдесят небайдужих крюків'ян прибирали берег Дніпра в районі човнової станції Демурівка.
Также очень активное участие принял в этом мероприятии депутат горсовета Дмитрий Кравченко, который обеспечил нас э, инвентарем, необходимыми инструментами для наведения порядка на этой территории.
Працювали з восьмої ранку і до другої години дня. Увесь непотріб складали у пакет для сміття. Всього зібрали дев'яносто дев'яностолітрових мішків, які потім вивезли на смітник. Трудовий десант завершився частуванням смачною кашею.
Показали своим примером о том, что э, чистоту надо поддерживать, соблюдать и лучше не убирать, а не гадить.
Шановні жителі мікрорайону номер тринадцять, запрошуємо вас дотримуватись чистоти на пляжі.
Убирайтесь, либо мы вас уберем.
Після себе, будь ласка, забирайте все сміття, яке приносите.
Молодь працює, вас запрошує. За чистий берег Дніпра!
Установче засідання провели члени депутатської комісії з перевірки діяльності керівника юридичного відділу міськвиконкому Юрія Браташа. Рішенням сесії семеро депутатів сформували тимчасову комісію. Сьогодні вони обрали голову, заступника, секретаря. Ними стали Віктор Бугайчук, Тарас Захарченко і Оксана Гуйда відповідно. Депутати, що проводитимуть службову перевірку стосовно Юрія Браташа, зробили відповідні заяви.
Є е, доповідна записка, вона адресована Івку Василю Михайловичу про те, що ми давали е, доручення юридичному відділу стосовно, е, ін- стосовно інвестиційного договору між ЗАТ «Київміськбуд» та виконавчим комітетом. Але жодного разу ми не отримали відповідь на жодній комісії. Тому я, користуючись, е, я є членом вже цієї комісії, щоб ми дали протокольне доручення юридичному відділу або хто буде виконувати обов'язки, надати, е, е, вивчити інвестиційний договір між ЗАТ «Київміськбуд один» та виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради на предмет його чинності, можливості внесення змін чи його скасування.
Протокольне доручення кому?
Це по Озерному.
Я звертаюся до всіх мешканців Кременчука. Е, Всі, хто має якусь інформацію або якісь е, зауваження, питання до роботи юридичного відділу міськвиконкому або в своїй історії е, мав, так сказати, негативні або позитивні ка- е, там, досвід спілкування з роботою нашого юридичного відділу, просимо, будь ласка, е, Куди звертатися? Звертатися до в комісію.
Державну реєстраційну та виконавчу служби буде ліквідовано. Їх повноваження виконуватимуть Департамент виконавчої служби та Департамент державної реєстрації майна. Завдяки оптимізації органів юстиції в Україні на двадцять відсотків буде скорочено центральний апарат та на десять відсотків територіальні органи. Про такі нововведення говорили під час брифінгу в Кременчуцькому управлінні юстиції.
За словами начальника Кременчуцької юстиції Наталії Проценко, найближчим часом в Україні має запрацювати електронне урядування щодо спрощення процесу реєстрації бізнесу та нерухомого майна. У відповідних рейтингах на день сьогоднішній Україна по розвитку бізнесу обіймає сімдесят дев'яте місце. Процес спрощення реєстрації має підняти цю планку до тринадцятої сходинки. Фахівці відзначають, що минулого року було видано приблизно один мільйон шістсот тисяч довідок.
Цей сервіс щодо реєстрації бізнесу працює з сьомого квітня цього року. Що стосується державної реєстрації нерухомості, то ця робота буде впроваджена починаючи з першого липня цього року. Планується максимально розширити точок прийому документів, тобто роботи так званих фронт-офісів.
Фронт-офіси Кременчуці ми маємо у вигляді ЦНАПу. З першого липня цим займатимуться і нотаріуси. А вже з травня запроваджуються реєстраційні права на нерухомість в скорочені термін. Замість чотирнадцяти днів – п'ять по максимуму. Вже через рік нотаріуси здійснюватимуть і функції реєстратора всіх прав та бізнесу. За органами юстиції залишається ключова реєстрація об'єктів нерухомого майна, які є державною власністю. Що нового нас очікує у сфері використання електронних сервісів?
З нового пропонується здійснювати електронну реєстрацію бізнесу, і це вже наразі працює. Шлях простий. Ну, ця реєстрація можлива тільки у випадку, коли одержувач такої послуги має власний електронний цифровий підпис. Маючи такий підпис, він в електронній системі заповнює реєстраційну картку, до цієї картки прикріплюються відскановані документи, здійснюється оплата за допомогою електронного банкінгу і впродовж двадцяти чотирьох годин на його електронну поштову скриньку державний реєстратор направляє свідоцтво про державну реєстрацію.
Серед нововведень вже дієва система електронних торгів арештованим майном. Процедура займає сорок три дня з моменту опису майна. Інформація для автолюбителів, які мають за собою тягар неоплачених боргів. З першого травня працівники ДАІ матимуть право перевіряти будь-яку автівку. Наразі по Кременчуку розшукуються п'ятсот вісімдесят чотири автівки-боржники.
Якщо в базі даних є відомості про розшук, то в цьому випадку транспортний засіб вилучається і передається на штрафмайданчик. Якщо водій сплатить борг, щоб отримати автомобіль, власник повинен буде сплатити і за утримання автомобіля, і, і за штрафмайданчик.
І наостанок. Змінено графік роботи всіх установ юстиції. Відтепер останні працюватимуть з дев'ятої до вісімнадцятої години.
Вчора Кременчук заговорив римою. Просто неба на вулиці Леніна відбулися перші вільні читання поетичних творів. Декламували вірші починаючих кременчуцьких поетів та відомих українських і російських митців. Акцію організували відділ абонементу Центральної міської бібліотеки спільно із арт-групою «Творчий Кременчук» та громадським об'єднанням «Молодість». Яскраві моменти римованого вечора зафільмували Кременчуцькі новини.
Найголовніша мета сьогоднішнього заходу – показати жителям міста те, що поезія існує, поезія існує на вулицях, і вона варта того, щоб бути почутою.
Це щось на кшталт читань, які були в шістдесятих роках того століття, коли виникла плеяда поетів-шістдесятників.
Давно не было вот этих наших свободных чтений, давно не было стихов, давно не было лирики и вообще просто давно не было тепла. Поэтому сегодня я буду читать теплые стихи. Иннокентий Анненский. Среди миров в мерцании светил одной звезды я повторяю имя, не потому, что я ее любил, а потому, что мне темно с другими. И если мне в сомнении тяжело, я у нее одной молю ответа, не потому, что от нее светло, а потому, что с ней не надо света.
У тебе дзвонить телефон, адже ти вибрала мене. Коли ти вирішила когось покинути, ти вибрала мене. Адже у тебе бездоганний смак, це поза сумнівом.
Каждый третий во дворе за кражу со взломом сидел, а я с коляски глядел, да весь день пил и ел, пил и ел, иногда ревел, чтобы обратили внимание к моей персоне.
Ти місяцю сумний, чом голову схилив? Скажи, мій апельсиновий, яких ти бачив див. Я цілий день сміялася, бо весело було, а це тебе побачила, й сумне щось ожило.
Захід на вулиці відбувається, і це дає змогу випадковим людям зацікавитися і підійти, послухати.
Ми прийшли сюди, щоб насладитися творчістю українських поетів, кременчужан, кременчужанин, які пишуть в сучасному світі.
Не ожидала, что так все неординарно будет. Прям необычно. Классные стихи.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливо хмарну погоду. Вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять тепла, вдень сімнадцять-двадцять два. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті в Ютубі. У травневі свята натхненно відпочиньте від робочих буднів. Ми ж зустрінемось вже у вівторок, п'ятого травня. Хай щастить!